Сьогодні четвер, дев'яте березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Депутати Миколаївської міської ради перерозподілили п'ятсот мільйонів гривень, які залишились невикористаними у дві тисячі двадцять другому році. Про це стало відомо сьогодні під час чергового засідання сесії, куди планують спрямувати кошти і як голосували депутати, розкажемо далі.
У четвер, дев'ятого березня, відбулося чергове онлайн-засідання сесії Миколаївської міської ради. На розгляд депутатів запропонували проєкт рішення про частковий перерозподіл п'ятсот одного мільйона гривень вільного залишку з минулого року. Гроші пропонують спрямувати на купівлю житла для військових, виготовлення проєктів ремонту водомереж і підтримку комунального підприємства «Миколаївводоканал».
З них двісті мільйонів – це придбання квартир військовослужбовців по нещодавно прийнятій програмі. двісті мільйонів – це надання субвенцій військовим частинам. сімдесят п'ять мільйонів – це внески в статутний капітал Миколаївміськводоканалу на його життя. Близько п'яти мільйонів – це погашення кредиторської заборгованості, яка утворилась за станом на перше перше двадцять третього року, та двадцять один з половиною мільйон – це субвенція обласному бюджету на співфінансування субвенцій з державного бюджету на виготовлення проєктно-кошторисної документації для відновлення мереж водопостачання у місті Миколаєві.
Державна субвенція на виготовлення документації з відновлення водомереж спрямують на Миколаївську область, зазначив міський голова Олександр Сєнкевич.
Субвенція державного бюджету передбачається, не можу сказати поки що, поки не побачимо ці цифри вже в реалії проголосовані там чи направлені Кабміном, передбачається до направлення до е, обласного управління капітального будівництва. Е, разом з тим ми будемо передавати частини тих мереж, які будуть ремонтуватися ними, і вони будуть їх ремонтувати і здавати в експлуатацію.
Після виконання робіт водомережі повернуть на баланс міста. Така процедура необхідна для оперативного і централізованого використання субвенції, яку надає держава.
Для того, щоб ми могли реалізувати субвенцію, яку планує нам держава передати для відновлення водопроводу в місті Миколаїв, нам треба виступати замовником для пришвидшення терміну виконання. Там треба проекти зробити ці, ці дуже швидко, і саме тому прийшли, це єдиний можливий варіант. Після закінчення цих робіт, виконання будівництва, ці всі мережі будуть передані на баланс міста Миколаєва для обслуговування і використання. Тобто це прозора абсолютно модель взаємодії між державою та місцевим самоврядуванням.
У підсумку депутати Миколаївської міської ради підтримали проєкт рішення про перерозподіл коштів. За проголосували тридцять п'ять депутатів. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві вшанували пам'ять видатного українського поета, художника, політичного і громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. дев'ятого березня, у двісті дев'яту річницю від дня народження Кобзаря, містяни зібралися біля пам'ятника поетові та взяли участь в урочистій церемонії покладання квітів. Віддати шану великому сину України прийшли представники обласної та міської влади, студенти Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв та поціновувачі творчості поета. А у галереї мистецтв Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти відкрили щорічну виставку художньої світлини «Південний альбом дві тисячі двадцять три». Хто долучився до неї та чим особлива експозиція, розкажемо далі.
Не дивитися, а вдивлятися. Галерея мистецтв обласного інституту післядипломної освіти відкрила щорічну виставку художньої фотографії «Південний альбом дві тисячі двадцять три». Цьогоріч в експозиції представили сорок сім робіт вісімнадцяти фотографів Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. Багато митців не змогли бути присутніми на виставці, проте дехто з них долучився до заходу в режимі онлайн та подякував організаторам за можливість сьогодні представити свої світлини.
Ми не відмовилися, незважаючи на те, що в Україні війна, йдуть бойові дії. Ми продовжуємо тримати наш культурологічний стрій і репрезентувати для нашої громадськості набутки наших фотохудожників. А рашистам ми доводимо, що ми незламні і нас нічого не зупинить.
Попри зображення зруйнованої обласної військової адміністрації на афіші, виставлені світлини були зовсім не про війну. Самі ж фотохудожники називають це невеличкою провокацією та зазначають, що таким чином вони хотіли нагадати глядачу. Попри всі жахіття війни, ми маємо берегти в собі все найкраще, що є в нас самих.
Мы постарались зарядить горожан оптимизмом, радостью, хорошим настроением. Это наш своеобразный подарок ко дню рождения Шевченко, к прекрасному женскому празднику.
У роботах фотографів відтворені події, що відбувалися у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому році в Україні та за її межами, переживання і внутрішній світ людини, враження про цікаві подорожі та участь у суспільному житті. Подивитись на експозицію прийшло чимало відвідувачів.
Зважаючи на те, що зараз відбувається в нашій державі, дуже актуальні фотографії, які е, спогади певні мені навіюють, наприклад, або е, я як вчитель, наприклад, початкової школи, я бачу дітей, ми знаємо, зараз школи, садочки не працюють. І ви знаєте, е, коли я бачу усміхнені дитячі обличчя на цих фотографіях, ну, у мене прям сльози на очах, тому що, ну, настільки воно все життєве, розумієте, вже ми е, як то кажуть, сумуємо за цим всім.
Загалом виставку світлин «Південний альбом» проводять вже одинадцятий рік поспіль. Більшість фотографів беруть участь у ній далеко не вперше. Проте щороку до експозиції долучаються нові митці, що тільки радує як організаторів, так і самих фотохудожників. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Депутати міської ради ухвалили програму з відшкодування витрат на відновлення внутрішньобудинкових мереж водопостачання. Скористатися нею зможуть співвласники багатоквартирних будинків протягом наступних двох років. Як і коли містяни зможуть отримати відшкодування, дізнавалась моя колега Наталя Засядько.
Відремонтувати внутрішньобудинкові мережі та отримати компенсацію. Департамент житлово-комунального господарства розробив програму з відшкодування витрат на відновлення внутрішньобудинкових мереж. Вона діятиме наступні два роки і покликана допомогти мешканцям міста ліквідувати наслідки впливу солоної води на труби.
Ця програма передбачає заходи щодо відшкодування частини витрат, які співвласники багатоквартирних будинків будуть витрачати на ремонт водопровідних мереж, які ми, як знаємо, на жаль, виходять з ладу через альтернативний водозабір з Південно-Бузького лиману. Програма розрахована на два роки, в ній можуть прийняти участь як управляючі компанії, так і О С Б Б.
Отримати відшкодування можна буде лише на ремонт мереж, розташованих у підвалах багатоповерхівок. Часткова компенсація складатиме п'ятдесят відсотків від загальної вартості виконаних робіт та витрачених матеріалів, однак не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Для того, щоб в ній приймати участь, управляюча компанія або О С Б Б мають спочатку надати відповідну заяву. Для початку вони мають з'ясувати об'єм, який їм потрібно виконати щодо ремонтних робіт, скласти дефектний акт і дефектний акт разом із заявою подати до департаменту Ж К Г.
В установі створять комісію, до якої увійдуть профільні фахівці та представники громадськості. Саме вони ухвалюватимуть рішення про виплату компенсації та аналізуватимуть надані містянами документи.
Якщо програма реалізується і всі охочі зможуть прийняти участь і буде відповідне бюджетне фінансування, то тоді це як мінімум зменшить кількість аварійних ситуацій і люди, які, наприклад, зможуть змінювати старі мережі на нові, використовуючи більш тривкі матеріали, ну, умовно, якщо це буде не метал, а пластик, то вони можуть призвести до зменшення цих аварійних ситуацій на майбутнє.
Нині найбільш гостро проблема із заміною мереж водопостачання стоїть для тисячі п'ятисот будинків у Миколаєві. Ще вісімдесят відсотків багатоквартирного житлового фонду міста потребують ремонту водопровідних мереж через їх значну зношеність. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
В Інгульському районі відкрили нову точку видачі безкоштовної очищеної води. Вона функціонує на базі обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» за адресою вулиця Космонавтів, вісімдесят Д. Орієнтовний графік роботи щодня з шостої тридцять до двадцятої тридцять.
І наостанок про погоду на п'ятницю, десяте березня. Очікується невелика хмарність, вітер північно-західний слабкий. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят п'ять відсотків. І це все на сьогодні. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.